Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. І зараз я покажу вам, як в'язати ланцюжок з повітряних петель. Для цього спочатку нам треба сформувати першу петельку і потім з неї, починаючи з неї, зв'яжемо ланцюжок. Є декілька способів зробити першу петлю. Зараз я покажу вам два з них. Спочатку самий звичайний спосіб. Я беру край ниточки і накидаю її навколо великого і вказівного пальців, а рештою пальчиків ці дві ниточки притримую. Далі заводю гачок зверху вниз, зліва від ниточки, захоплюю ниточку, прокручую гачок так, щоб у нас на гачечку вийшла ось така перекручена петелька. Потім з-під низу підхоплюю ту ниточку, яка в нас йде до вказівного пальця, до моточка, і витягую її в ту петельку, яка у нас на гачечку. Ось це і є вже наша перша петля. Ось цей вузлик, який у нас вийшов, треба підтягнути, але не сильно, він повинен ковзати по ниточці, він так і називається ковзаючий вузлик. Завдяки цьому розмір цієї нашої петельки регулюється. Розтягується петля і затягується, робиться менша. Але коли ви вже цю петельку пров'яжете, вже не буде змоги її регулювати. Тому показую вам другий покращений спосіб. Пров'язується петелечка так само, як і в першому випадку, але суть в тому, що ниточку ми розвертаємо. Спереду у нас буде робоча ниточка, а хвостик буде позаду. Хвостик у нас буде за вказівним пальцем, а до себе у нас буде робоча ниточка. Далі так само захоплюємо ниточку, зверху вниз гачечок заводимо, захопили ниточку, провернули і в цю петелечку так само від вказівного пальця підхопили з-під низу ниточку і протягли в ту петельку, що в нас на гачку. Вийшла така сама перша петелька, вузлик підтягли. Така сама ковзаюча перша петелька. Але завдяки тому, що вона в нас пров'язана з хвостика, коли ми її пров'яжемо, навіть якщо вона в нас спочатку завелика, і ми її далі пров'язали, пров'язали в неї петельку чи стовпчики вже пров'язали, у нас у виробі буде змога підтягти цю петельку, зробити її меншою, акуратнішою, і тоді край у виробі виглядає краще. Ось, показую ще раз.
Перекидаємо ниточку через великий і вказівний пальці, хвостик від себе, позаду. Заводимо гачок, підхоплюємо нитку, прокручуємо гачечок, захоплюємо ниточку біля вказівного пальця і протягуємо в ту петельку, що у нас на гачку. Вийшла наша перша петля. В таку петельку можна пров'язати не один стовпчик, в тому числі з такої петельки, в залежності від виробу, можна також почати в'язання по колу, як із кільця амігурумі. До речі, відеоурок про те, як зробити кільце амігурумі, вже є на моєму каналі, ви можете його переглянути. Є ще й інші способи зробити першу петельку. З досвідом ви навчитесь робити це по-своєму, як буде зручніше вам, як буде зручніше у виробі. Якщо вам не треба залишати довгий хвостик, то можна просто, навіть без гачечка, зробити оцю перехрещену петельку і в неї витягнути ниточку. Ось, у нас невеличкий хвостик і готова вже перша початкова петля. Можна це зробити, обкрутивши ниточку навколо пальчика. І потім в це кілечко протягнути робочу ниточку, і виходить знову ж таки наша початкова петля. Ще один спосіб, як сформувати першу петельку, я покажу гарний спосіб, як сформувати першу петельку, я покажу в наступному відео, коли ми будемо вчитись в'язати стовпчики без накиду. А сьогодні ми вчимось в'язати ланцюжок, тож ще раз пров'язуємо нашу першу петельку і далі накидаємо робочу ниточку на вказівний палець, безім'яним і мізинчиком цю ниточку підтримуємо і трошечки підтягуємо. І тими пальчиками, що в нас залишились, середнім і великим, тримаємо за вузлик біля гачка. Далі гачечком підхоплюємо з-під низу робочу ниточку, трошечки ніби прокручуємо гачечок до себе і, завертаючи так ниточку, протягуємо її в нашу петлю на гачечку. Ось це в нас вже формуються наші повітряні петлі. І ще раз підхопили ниточку з-під низу, прокрутили трішечки гачечок і витягли її в петлю на гачку. Для зручності пальчиком середнім і великим тримаємо ближче ланцюжок до гачечка. І знову підхопили ниточку, протягли в петельку на гачку.
Чим більше ви це будете робити, тим швидше вже у вас буде це виходити. І ось таким чином, пров'язуючи повітряні петельки, у нас формується ланцюжок з повітряних петель, схожий на косичку. Першу петелечку, яка в нас завелика, за допомогою хвостика ми можемо підтягнути, щоб край виглядав акуратнішим. Таким чином ви набираєте ту кількість повітряних петель, яка буде потрібна вам для в'язання вашого майбутнього виробу. Ось на сьогодні все. Далі буде. Дякую за перегляд. Не забудьте натиснути пальчик вгору, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. До зустрічі!